І так, друзі, значить, нам потрібно в Tesla Model 3 замінити низьковольтну батарею 12 вольтову. Що ми робимо? Відкриваємо відразу повністю передні двері. Відкриваємо також задні двері з правої сторони. <clears throat> Ось ми відкрили. Також відкидаємо нашу подушку задню, як вона відкидається. Маємо два замка, одна петля, друга петля з іншої сторони. Один замок у нас і інший замок з іншої сторони. Подушка коли лежить, ви просто заводите під подушку палець, знаходите, відмикаєте одну сторону і аналогічно відмикаєте іншу сторону. Тут ми бачимо з такого твердого пінопласта відлито такий захист. Ми його знімаємо, ви просто його тягнете на себе, і він у вас злазить. Що ви далі робите? <clears throat> Сідаєте на авто, двері у вас відкриті передні і відкриті задні, ви їх не замикаєте. Сідаєте в авто. Вмикаєте свій автомобіль, у вас відразу загораються фари. Що ви робите? Ви вимикаєте фари. Якщо у вас був увімкнутий клімат, ну я увімкнув для вас його. Заходите в клімат, вимикаєте клімат. Відразу відкриваєте передній капот. Не забуваємо відкрити його. У мене він уже відкритий був завчасно. І заходимо в настройки авто. У нас є графа безпека. Ось вона у нас безпека. Опускаємось в самий низ. І в самому низу ми бачимо вимкнути живлення. Нажимаємо вимкнути живлення, нажимаємо на тормоз. Нажимаємо на тормоз і нажимаємо вимкнути живлення. Наше авто потухло. Потім йдемо назад. І так, після того, як ми вимкнули авто, вертаємося до нашого заднього дивану. Коли ми зняли ось цей пінопласт, як я казав раніше, тут ми бачимо механізм, який замикає нашу фішку. Ось тут у нас є такий фіксатор. Нажимаємо цей фіксатор і опускаємо це донизу. Коли ми опустили це діло донизу, ми просто знімаємо нашу фішку. Тепер рухаємося наперед. І так, що ми далі робимо? Знімаємо ось цей захист.
Він на пластикових застежках. Зняли цей захист. Ось ми бачимо нашу батарею. Що ми робимо далі? Знімаємо воздухозаборник. Він на таких кліпсах. Вони також відщолкуються. Ну і словом, ми добрались до нашого акумулятора. І так, коли ми це все зняли, беремо тріщотку чи рожковий ключ, кого що є на 10. І знімаємо спочатку кріплення, яке тримає наш акумулятор. Після того, як ми зняли кріплення нашого акумулятора, ми від'єднуємо мінусову клему. Після того, як ми від'єднали нашу мінусову клему, в моєму випадку це рукавички, я її заховав. І добираємося потім до плюса. Також, коли знімете плюс, можете його чимось захистити, щоб не було контакту у вас з самим кузовом авто.